Днями у Fairmont Grand Hotel Київ відбулася перша щорічна міжнародна бізнес-премія «Business Gravity 2024 Top 100». На заході нагородили бізнесменів, волонтерів, представників креативних індустрій, лідерів у різних галузях за вагомі внески у трансформацію та модернізацію українського бізнесу та волонтерського руху. Ведучими вечором були Юрій Горбунов та Лілія Рібка. В межах заходу відбувся благодійний аукціон, на якому зібрали 348 600 гривень. Кошти направлять на медичну реабілітацію дітей із центрів «Я Маріуполь Київ». До речі, одним із оригінальних та яскравих лотів стала унікальна ікона Архангела Михаїла, яку надала БО «Благодійний фонд Віктора Лещинського». Цей лот продали за 80 тисяч гривень.
Ви сьогодні долучилися до чудового благодійного заходу Fenix Charity, громадська організація. І, власне, я бачу, ви тримаєте в руках чудову старовинну ікону, це лот. Розкажіть, власне, про враження від заходу.
Враження насправді неймовірні. Ми раді бути присутніми на такому заході, тому що допомога людям, а тим більше діткам з такою ситуацією, яка в нас є в країні, це дуже важливо. І так вийшло, що сьогоднішній один із лотів – це була ікона. Для нас, як для сім'ї, це дуже важливо. Моя дружина скаже пару слів більш детальніше.
Я просто сьогодні, коли ми прийшли на захід і почалися якісь благодійні аукціони, я кажу, я хочу якийсь отримати лот від тебе як подарунок. От, але я кажу, я скажу, який це буде лот, я відчую його. Так як ми сім'я, скажімо так, релігійна, ми стараємося, притримуємося і в цьому напрямку рухаємося. І коли ось цей лот прозвучав, тут однозначно було, кажу, які б це гроші не було, я хочу цей лот. Це просто моє, я відчула це серцем, я дуже щаслива допомагати і нашим військовим, і діткам, і сім'ям військових. Наша клініка надає послуги для військових і для їх сімей. Тому ми завжди раді бачити, коли вони повертаються з фронту, щасливі, цілі, неушкоджені. Це для нас найкращий подарунок.
А ще на гостей очікував концерт відомих українських виконавців Олени Тополі, Влада Дарвіна, Солохи, Софії та Марусі Нерсесян, дуету Анна Марія, Максима Бородіна, Люсі Кави, Разо, Сергія Мироненка, Анни Крівець, Діми Прокопова, діджея Старкова, Софії Єгорової. Усі ці артисти постійно беруть участь у благодійних заходах та багато волонтерять.
Як завжди, долучаюся до всіх благодійних заходів.
Ну, а як без цього, скажи? Ну, постійно потрібно зараз, тим більше такі часи. Треба працювати, треба допомагати. І я, ти сам знаєш, я не люблю отих диванних коментаторів, як я говорю, хейтери, коментатори, але знову таки люди, ніж просто говорити, робіть, люди добрі, робіть і допомагайте. Зараз як ніколи це потрібно, тому що тільки разом ми можемо то.
Мені приємно вже не вперше підтримувати саме цих організаторів, тому що я бачу, що все робиться з душею. Мені дуже приємно долучатися. Я бачу дітей, які в залі, які з захопленням дивляться на нас, на артистів, і ми їм продовжуємо майбутнє. Ми відволікаємо їх від того, що зараз у нас відбувається, від страшної війни. А дорослі донатять кошти для нашого ЗСУ, для наших хлопців і дівчат. Зараз ми всі бачимо, як це непросто збирати кошти. Вже людям тяжко і нема грошей, але роблять такі класні заходи, такі важливі, такі потужні. Всі, що я можу сказати, гарні слова. Тому, звичайно, я підтримую такі заходи.
Ну, слухайте, ми як музиканти повинні все одно підтримувати. Музика – це натхнення. Через музику можна порадувати людей, можна дати їм сил ще більше. Тому, так як ми музиканти, ми не можемо просто співати. Да? Ми повинні і приймати участь у таких заходах, тому що люди приходять на нас послухати, вони вдячні і можуть купити лоти завдяки комусь, да? Ну, із артистів. Тому це все взаємодія всіх разом. Ми повинні всі разом працювати.
Я ніколи не відмовляв у таких запитах і так далі, тому що це дуже важливо. Ми, артисти, завжди працюємо заради перемоги. І я вже не пам'ятаю, чи був у мене взагалі виступ, який би не був спрямований або на допомогу ЗСУ, або на допомогу нашим дітям, Охматдит і так далі. Тому це, звичайно, дуже важливо, і я по максимуму буду старатись зробити це до нашої перемоги. Ось, і я думаю, немає таких артистів. Можливо, є, але я їх не знаю, які були б проти доєднатися до такої ініціативи. У нас нещодавно в Кам'янці-Подільському була дуже крута ініціатива, благодійний аукціон, де зібрали 5 мільйонів. І, звичайно, а я з Кам'янця-Подільського, і, звичайно, це дуже приємно мені бути причетним до таких подій.
Міжнародний благодійний захід, організатором якого є ГО «FENIX CHARITY», створений для справжніх патріотів нашої незламної країни, підприємців та лідерів різних векторів бізнесу. Business Gravity Top 100.
Насамперед, ми дуже багато часу готувалися до цього заходу, підключали не тільки всеукраїнських, але й міжнародних партнерів. Наш захід пройшов, знаєте, як людина, яка завжди хоче перевищити результати, я не можу бути задоволена на 100%, але я хочу сказати, що сьогодні був вечір такий дружньої Партнерської поваги. Дуже багато людей взяли участь в аукціоні, дуже багато партнерів підтримали і аукціон, надали лоти. Ми відзначили подяками наших партнерів, наших незмінних патріотів, українців, які за 2 роки війни продовжують працювати, підтримують один одного, бо разом ми тільки сила, ми можемо наблизити нашу перемогу, тільки об'єднавшись. Тому ми за колаборацію та партнерство, і ми вдячні та уклін кожному партнеру і кожному гостю, який сьогодні взяв участь у благодійному аукціоні та у першій щорічній міжнародній бізнес-премії Business Gravity Top 100. Дякую, уклін вам.
ГО «FENIX CHARITY» опікується дітьми з центрів «Я Маріуполь Київ», які наразі потребують гуманітарної та медичної реабілітації.
Центри підтримки переселенців «Я Маріуполь» наразі діють в 17 містах України. Це ініціатива нашого міського голови Вадима Бойченка, Маріупольська міська рада всією командою. Ми працюємо кожного дня 6 днів на тиждень для того, щоб маріупольці отримували допомогу, щоб їм було легше адаптуватися в новій реальності, тому що ми знаємо, що дуже багато людей виїхало, тільки в наших центрах зареєстровано більше 60 тисяч маріупольців. Тому ми розуміємо, що ці люди втратили і домівки, втратили і близьких, і рідних, і роботу, і бізнес. Тому для нас дуже важливо сьогодні підтримувати. І дуже важливо, що є такі партнери, які допомагають цьому, і нам жити якось так легше стає.
У цей вечір також відзначили спеціальними нагородами досягнення українських та міжнародних компаній, представників креативних індустрій, спортсменів, волонтерів, лікарів, освітян, медійників.
Ви знаєте, кожен з нас використовує той ресурс, який ми можемо використовувати. Я не можу вдягти бронежилет і взяти рушницю в руки. Я це признаю, визнаю, тому що в мене немає фізичної сили. Але є певний медіаресурс, коли я можу розказати, показати, що давайте, люди, зберемося, зберемо на певні потреби, давайте тому, тому, тому допоможемо. Розумієте, ця медійність, її треба використовувати. Кожен наш ресурс потрібно використовувати. Я дякую вам, Юрій. Це з вашого боку, це також дуже велика праця, як і з мого. Медіанива непроста, але вона зараз потрібна. І дуже мало телеканалів, які сьогодні можуть прийти, розказати, що є люди, попри все, вони донатять, вони займаються благодійністю. Сьогодні мені що сподобалося? Були люди з Маріуполя, Були діти, були лоти, які купили, і що найголовніше, що кошти з купівлі цих лотів підуть на благодійність. Для мене це дорогого вартує. Повірте, я сьогодні майже не плакала, коли я просто побачила, що ці люди купують від душі 500 там, доларів, там, 1000 доларів. Це мається на увазі картини, гарні картини. Тобто суть у чому? Прийшли художники, які намалювали цю картину, вони її виставили. Прийшли підприємці, які купили цю картину. Ну, суть в тому, що ці гроші пішли на дітей. Я така втішена, повірте, для мене це велика радість, що від того буде результат. І я, і ви, ми це розуміємо. І це дуже дорого вартує.
Ми завжди підтримуємо всі, які тільки можливі благодійні та громадські заходи. І особливо ті заходи, які робить ГО FENIX Charity, всі проекти, всі ініціативи, вони справді заслуговують великої уваги. Тому ми тут. Я думаю, що і далі будемо підтримувати всі ці важливі соціальні речі. От. Стоїмо на яскравому інформаційному фронті. Разом до перемоги.